Ну, якщо говорити про зміну конфігурації, то це перш за все, мабуть, потрібно говорити про електроенергетичну систему, тому що там дійсно в нас є певна залежність від крупних електростанцій, від крупних підстанцій Укренерго. І в цьому році відбувалася робота по встановленні дрібної розподіленої генерації, щоб таких маленьких електростанцій було більше, і вони були більше наближені до кінцевого споживача. Для прикладу, невеличка електростанція була встановлена в Ірпені, біля Києва також. Досить багато у нас було встановлено сонячних панелей на дахах. Це також допомагає взимку, вдень, але ми розуміємо, що це не може вирішити всі, всі питання. Тому дійсно така робота відбувалася, така робота йшла, але на жаль, неможливо за півроку встановити розподілену генерацію по всій країні. Тому ця робота буде продовжуватися ще й наступного року. Порада, яка була б корисна практично, яка обґрунтована тими обставинами, які в нас є, це знову ж це будувати розподілену генерацію, будувати більше дрібних електростанцій, малих чи навіть мікроелектростанцій, які наближені до кінцевого споживача і які менше залежать від якихось підстанцій Укренерго. І тоді споживач буде мати світло, навіть якщо з якимось крупними електростанціями або з великими підстанціями, з мережами щось станеться, тоді в споживача все одно буде електроенергія. І це основний шлях, яким потрібно йти. Якщо говорити про повну перебудову конфігурації, то тут, мабуть, потрібно декілька років. Але навіть за рік часу певна робота вже пророблена, і в деяких містах у нас ситуація значно краща.